Вітаю, мої любі! Ви на каналі Мистецтво віщування Таро, і сьогодні ми поговоримо про тему фінансів. Поглянемо прогноз на 2026 рік саме у фінансовій сфері. Перед тобою три колоди карт. Потрібно обрати одну з них. У нас є додатковий оракул, який я буду використовувати для кожної з колод. Тому обирай одну з колод і, будь ласка, напиши в коментарях, яку ж ти обрав чи обрала, а ми розпочнемо з цієї. Чи поки ці в сторону. І так, твій фінансовий прогноз чи передбачення на 2026 рік. Поглянемо, що тебе чекає. Так, одразу у нас дуже гарні знаки. Отже, так, хочу сказати, що, можливо, початок року може бути трішечки важкуватий. Можливо, зараз ти перебуваєш в такому стані, як наче не бачиш виходу з цієї ситуації, можливо, не бачиш перспективи на даній роботі, чи не бачиш росту свого фінансового. Тому хочу сказати таке, що оцей перший період тобі треба зрозуміти, що він більш в тебе в голові, ніж він є насправді. В тебе є можливості, в тебе є ріст, просто, можливо, ти його не помічаєш або не хочеш помічати, але це є присутнє. Хочу сказати, що рік для тебе буде дуже сприятливим. Тут у нас дуже класні, чудові карти Король Пентаклів. Про що нам говорить ця карта? Про те, що тебе чекає реально успіх, стабільний ріст, перехід на такий уже етап в фінансовому плані, що тебе буде задовільняти. Тобто це в нас карта такого, ну, успіху, що я можу сказати, успіху. Також у нас є тут карта Дурень. Це теж дуже цікава карта. Взагалі-то вона нам говорить про те, що в тебе зараз є ресурси і можливість почати якийсь новий етап в своєму житті, саме в фінансовій сфері. Карта також говорить тобі про те, що іноді потрібно ризикувати і, скажімо так, йти ва-банк, аби отримати чогось більшого. Того саме цього року Дурень нас вчить ще, до речі, такого твердження, як ти можеш стати будь-ким. Дурень – це єдина карта, яка може стати будь-ким. Тому цей рік для тебе буде реально переможний в плані фінансовому. Також хочу сказати, що можеш отримувати якісь дуже влучні і доречні поради від старшої людини, яка знається на справі. Тобто, можливо, це керівник, якщо ти на роботі десь в наймі, якщо ти хочеш відкрити ФОП, наприклад, це дуже сприятливий рік для початку цього, тобто реально це дуже сприятливий рік. Потрібно міняти в своєму житті щось, потрібно дивитись на своє фінансове становище з різних ракурсів, за потреби залучати людей, питати якоїсь поради. Тобто, ну, хочу сказати, що рік для тебе буде дуже успішним, дуже класним, але для цього потрібно, по-перше, не боятися ризикувати, починати щось нове, по-друге, не боятись просити допомоги чи, наприклад, якоїсь просто поради. Ось такі рекомендації тобі на 2026 рік дає колода і таке передбачення. Дуже приємне. Якщо хочу ще, до речі, витягти одну карту з оракулу, побачимо, що нам тут радять саме в фінансовому плані.
Ну ось, шлях за покликанням серця, щасливий вибір, полегшення. Руна в нас тут зірка, дуже гармонійна, приємна карта, говорить про те, що от тобі потрібно вже йти за тим, що ти любиш, за тим, чим палає твоє серце. Те, що тобі подобається, принесе тобі не тільки задоволення, а також і фінанси. Якщо ти будеш любити свою роботу, любити свою справу, то обов'язково в тебе все вдасться як найкраще. Бач, дуже приємне передбачення саме для тебе на 2026 рік. Напиши в коментарях свій знак зодіаку, або ж приймай, якщо приймаєш цей розклад. А ми поїхали далі. Отже, далі в нас ця колода. Поглянемо, що ж на тебе чекає в фінансовому плані у 2026 році. Поглянемо. Так, перегукуються насправді деякі карти. Хочу сказати, що буде зміна в твоєму житті, саме в фінансовому плані. Можливо, ти зміниш роботу, тому що у нас тут є карти, які говорять за вигідні пропозиції якісь або довгоочікувані. Тож, можливо, тебе чекає саме якась зміна в цьому році. Хочу сказати, що також покинеш швидше всього цю роботу, якою ти зараз займаєшся, і, можливо, іноді сумуватимеш за цим. Не без цього, не без цього, але карти говорять про зміни. Хочу сказати, що якщо на цій роботі тобі важко, наприклад, можливо, колектив тебе піджимає, чи щось такого плану, можливо, дуже напружена ситуація на роботі, і саме в моральному плані тобі може даватися не сильно легко. Хочу сказати, що зараз я витягну ще карту з оракулу, побачимо, що нам тут ще випаде. Тріумф, удача, перемога, успіх, перемога. Перемога, перемога, про що нам говорить? У нас тут руна також жнива, дуже приємна карта. Хочу сказати, що рік для тебе буде роком змін. Це не будуть якісь там дуже великі зміни, це не буде щось таке прям дуже там потужне, але все ж ці зміни тобі допоможуть. Хочу сказати також, що це у нас карта певного відстоювання своєї позиції. Тобто, якщо, знову ж таки, повторюсь, на цій роботі тобі зараз важко, то потрібно міняти роботу, потрібно відпускати старе, потрібно рухатись далі, потрібно щось нове шукати. Тебе чекає щось дуже гарне, дуже приємне. Тут у нас ось тріумф, удача, успіх, перемога. Тому, як тільки тобі надійде якась вигідна пропозиція, приймай її і починай життя спочатку. Також тут випала карта, яка говорить про те, що ну, можливо, варто буде запитати поради в когось. От. А взагалі, дуже цікава ця карта, вона говорить тобі, що завжди потрібно відстоювати свою позицію, відстоювати свій комфорт, своє становище, можливо, іноді і в агресивному порядку. Тому, якщо тобі важко на даній роботі, змінюй, не муч себе. Потрібно займатися тим, що тобі подобається. Ну і карта тобі говорить про те, що справді тебе чекає щось дуже приємне на новій посаді. Поїдемо далі. Третя карта, колода. І так, що ж тебе чекає в фінансовому плані в 2026 році? Поглянемо. Так.
Хочу сказати, що тебе чекає дуже велика удача в цьому році. В якому плані? Наприклад, якщо ти хочеш щось розпочати, це дуже сприятлива карта, вона говорить про те, що тебе, по-перше, в тебе є всі ресурси для того, щоб розпочати щось нове. По-друге, це карта успіху, удачі і так, ну, взагалі дуже крута карта для чогось початку, чогось нового. З інших моментів хочу сказати, що у нас є тут карта дуже приємна. Також вона говорить нам за якийсь стабільний ріст фінансовий, за ті маленькі кроки, які ти робив чи робила, і які тебе привели до значно кращого життя і приведуть до значно кращого життя. Тобто це дуже є сприятливою картою саме в фінансовому плані. Також вона говорить, можливо, за якісь пропозиції вигідні і тому подібного. Але загалом це про стабільний ріст, приємний ріст в фінансовому плані. Далі хочу сказати, що випали такі дві карти. По-перше, це карта такого тягаря, я б сказала, морального, фізичного, можливо, буде важко, тобто періодично можуть бути вигорання. Карта говорить тобі про те, що не забувай відпочивати іноді, не забувай дарувати собі якісь вікенди приємні, не забувай десь розслаблятися, навіть хоча б просто вдома дати собі час відпочити від роботи. Тобто, ну, існують ризики, скажімо так, вигорання. От. Але якщо ти будеш доглядати за своїм комфортом, здоров'ям і спокоєм в будь-якому там сенсі, то все буде гаразд. Також карта тобі рекомендує керуватися в плані фінансів обов'язково розумом, логікою. Всі кроки наступні тобі потрібно зважувати, щоб, скажімо так, вберегти себе від якихось фінансових там проблем. От. Але загалом тут дуже приємні карти і говорять саме про те, що саме 26-й рік для тебе буде дуже успішним роком в плані фінансів. Ще витягнемо карту з оракулу і поглянемо, що у нас тут. Поганий вплив оточуючих, шкідливі поради. Ну, хочу сказати, до чого ця карта. Можливо, саме вона є підкріпленням саме до карти короля мечів. Чому? Тому що це у нас карта, яка говорить про те, що тобі потрібно керувати своїм розумом, своєю логікою і зберігати якусь, я б сказала, холоднокровність у своїх рішеннях. І тут у нас є карта, яка, ну, оберігає тебе від того, щоб ти розумів чи розуміла вже, що деякі люди не бажають тобі добра і можуть давати шкідливі поради. В будь-якому випадку хочу сказати, що тобі варто керуватися своїм розумом, і ти вже на правильному шляху, тому що у нас тут карти говорять про те, що ти вже вчиняєш правильно, ти рухаєшся в правильному напрямку, твої дії і старання вже потихеньку приносять плоди, і саме в 2026 році тебе чекає от прям такий, я б сказала, величезний поштовх, величезний вибух, скажімо так, в плані якогось досягнення. От. Тому плани мають здійснитися твої, і все обов'язково буде гаразд.
Будь-який крок – це крок до успіху. Маленький він чи він великий. Карти нагадують, що все в тебе обов'язково буде гаразд. І не забувай керуватись лише своїм розумом і логікою. Ну, якщо тобі сподобалось відео, прошу тебе написати в коментарях, яку колоду ти обрав чи обрала, і також приймай, якщо приймаєш цей розклад. Бажаю тобі досвіду, успіху і взагалі нових звершень якихось у новому році. До зустрічі у нових відео.